Познані, міста Познань, уламки ракети Falcon 9. Виробництва компанії Ілона Маска SpaceX. Чуєш, Ілон Маск критикує Україну, його ракети падають. Польські ЗМІ пишуть, що міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш заявив, що у відомстві не знали про падіння уламків ракети, тому що польське космічне агентство надіслало повідомлення про це на електронну адресу, яка вже півроку як застаріла, уяви собі. Написали про це. Ой, що вам сказати? Пишуть нам наші глядачі 060.
Розкажемо те, що Служба безпеки України затримала російських агентів, які намагалися підірвати у Дніпрі ветерана. 52-річна медсестра з Вінниччини, також 26-річний безробітний харків'янин і його 20-річна подруга хотіли ліквідувати екс-правоохоронця за допомогою саморобної вибухівки. Пристрій заховали неподалік гаража чоловіка. Організаторку вбивства спіймали на гарячому, коли вона хотіла дистанційно задіяти вибухівку. А харків'ян, які привезли пристрій до Дніпра, затримали одразу після неї. Усі підозрювані під вартою, очікують на вирок суду, а загрожує їм до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.